Споконвіку азартні ігри приваблюють гравців по всьому світу завдяки тому адреналіну та емоціям, які ти отримуєш під час гри. А якщо я вам скажу, що ви зможете відчути все це і навіть більше, не виходячи зі свого дому і не ризикуючи втратити статки завдяки настільній грі «Салон Пана Фарта» від видавництва ТАКА МАКА, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра «Салон Пана Фарта» розрахована від 2 до 15 гравців, у якій кожного раунду учасникам буде потрібно робити ставки на три різні категорії: колір, тип та кількість елементів, що будуть відкриті на картах, намагаючись точно вгадати їх наявність або ж ставити на самих гравців, які вірно чи невірно вгадають зазначені категорії. І все це задля отримання найбільших виграшей і, як наслідок, перемоги у грі. Перед початком вашої партії виберіть варіант для вашої гри – турнір чи капітал. Для того, щоб більш детально познайомити вас з грою і усіма її тонкощами, спершу ми розглянемо варіант «Капітал», який розрахований на компанію від 2 до 6 гравців. Під час підготовки викладіть ігрове поле на центр стола. Далі кожен гравець обирає собі персонажа і отримує його картку і дві фішки для ставок, а також 10 монет і ще один випадковий жетон сили. Усі позосталі монети викладіть біля поля, створивши банк, як і позосталі жетони сили і жетони ставок. Покладіть біля поля. Перемішайте колоду карт символів і викладіть її біля поля. Оберіть одного гравця, який стане магістром. Він буде завідувати як банком, видаючи всім гравцям їх виграші, так і викладати карти на поле кожного раунду. А також необхідно обрати першого гравця, який отримує жетон «Старт». У варіанті капіталу головне завдання гравців – збільшити свої статки до 100 монет або більше. А це можна зробити, роблячи вірні ставки на різні сектори на полі. Уся партія триває декілька раундів, кожен з яких складається із послідовних кроків. Спершу магістр викладає дві карти долі лиць на відповідні місця у секторі карт. Далі кожен гравець, починаючи з першого і за годинниковою стрілкою, повинен зробити всі свої бажані ставки або спасувати, а після передати хід наступному гравцеві. На картах символів у колоді зазначаються три різні ознаки: тип символів, череп, серце та орел, колір, синій, жовтий та рожевий і кількість символів 1, 2 чи 3. І відповідно на нашому полі є сектори, які відповідають кожному з названих типів. У кожному секторі є зелені комірки, поставивши на які гравець виграє, якщо така ознака буде на картах, і червоні, ставка на які принесе перемогу, якщо відповідної ознаки на жодній з карт не буде. Наприклад, на одній з карт буде два елементи, і жодна з карт не буде мати рожевого кольору.
Щоб зробити ставку, гравець повинен викласти свій жетон на відповідну комірку, а також додатково обрати та викласти саму ставку, а саме кількість монет, які він хоче поставити. У кожному секторі на полі гравець може зробити ставку лише один раз за раунд. І на кожній клітинці на полі може бути викладена ставка лише одного гравця. До того ж, ще є сектор гравців, на якому учасники можуть робити ставки на вірність чи невірність ставок інших гравців. Проте для викладання фішок на гравця цей гравець вже повинен зробити хоча б одну ставку в секторах колір, кількість чи символ. Наприклад, виклавши свою фішку у зелену комірку Альберта, гравець виграє, якщо хоча б одна ставка Альберта буде успішною. Чи навпаки, при такій ставці гравець виграє, якщо усі ставки Альберта програють. Ставити на себе також можна, але лише тоді, коли ви вже зробили хоча б одну ставку в інших секторах. Проте у грі на двох ставити у сектор гравець не можна. До речі, якщо станеться таким чином, що гравці роблять ставки на одну й ту саму ознаку, викладає фішки одна навпроти одної, це означає конфлікт ставок. У такому випадку, зробивши конфліктуючу ставку, гравець, який останнім виклав фішку, не може ставити на свого опонента у секторі гравець. До того ж, гравець, який виграв ставку, окрім подвоєння своєї ставки, також забирає собі монети противника. Як я вже казав, у свій хід гравець або може виставити будь-яку кількість своїх фішок, або пропустити свій хід. У будь-якому разі після цього хід передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Етап ставок завершується у той момент, коли кожен з гравців зробив свій хід, або виставивши ставку, або спасувавши. Після цього настає етап відкриття карток, коли магістр перевертає дві карти, що лежать у секторі карт, по одній за раз. А далі гравці визначають результати своїх ставок і отримують винагороду. Наприклад, Мерлін поставила, що на одній із карт, що будуть відкриті магістром, буде один символ. Так, в нас є така карта, тому Мерлін подвоює свій результат, отримуючи ще 5 монет, а після забирає собі свою фішку. Далі в нас є Фріда, яка поставила, що буде рожева карта. Так, в нас є така карта, тому вона заробляє ще 5 монет і забирає собі фішку. Далі в нас є конфліктуюча ставка. Альберт поставив, що синій колір буде на одній із відкритих карт, а ось Елвіс поставив, що синього кольору не буде. Тому Альберт перемагає і подвоює свій результат. А окрім цього, він також забирає ставку Елвіса. Після цього фішки гравців повертаються назад. Також є ще одна ставка від Альберта, що буде символ черепа на одній з карт. І так він є. Гравець заробляє ще дві монети.
А ось Елвіс поставив, що буде орел. І така ставка програє, бо орла в нас на відкритих картах немає. Тому він втрачає усі свої гроші і повертає фішку назад до себе. А також в нас є остання ставка від Мерлін, яка поставила, що у Альберта буде хоча б одна виграшна ставка. Так, в нього була виграшна ставка ось тут за синій колір, тому вона подвоює свій результат, забираючи свою фішку назад. Наприкінці раунду спершу магістр кладе у колоду зіграні картки і перемішує її, а далі необхідно підрахувати сумарну кількість монет у кожного з гравців. Якщо жоден гравець не набрав потрібні 100 монет для перемоги у грі, починається наступний раунд і жетон першого гравця передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою. На початку будь-якого раунду за бажанням гравець може продати одну зі своїх фішок у банк за 10 монет або купити нову, також сплативши 10 монет. Таким чином, у гравця може навіть бути 3 фішки для ставок. Якщо наприкінці раунду у гравця немає грошей і залишилась усього одна фішка для ставок, він вибуває із гри і більше не виконує ставок. Додатково у кожного гравця є спеціальний жетон сили. У свій хід, якщо до вас у цьому раунді ще жоден гравець не використовував жетон сили, ви можете активувати властивість свого жетону, виклавши його горілиць перед собою. Кожного раунду може бути активован лише один жетон сили. Наприклад, жетон «Зміна ставки» розігрується гравцем на етапі ставок до відкриття карток. Активуючи цей жетон, гравець може змінити одну зі ставок будь-якого з суперників. Ця зміна має відповідати загальним правилам ставок. Жетон «Дві ставки» також розігрується гравцем на етапі ставок до відкриття карток. І активувавши цей жетон, гравець може зробити дві ставки на будь-який із секторів під час свого ходу. Проте ці ставки не можуть між собою конфліктувати. Жетони «Остання карта» та «Вимкни поле» розігруються у будь-який момент під час етапу відкриття карток. Гравець, який першим виявить бажання розіграти один із цих жетонів під час етапу відкриття карток, і буде активувати свій жетон. Розіграш жетона «Остання карта» відбувається наступним чином. Після відкриття магістром першої карти гравець може активувати свій жетон сили і замінити щойно відкриту картку на іншу верхню картку з колоди. Або не робити цього, і тоді магістр перевертає другу карту. І знову гравець може активувати жетон, щоб замінити карту. Проте зараз тільки другу карту. А ось активуючи жетон «Вимкни поле», гравець має право виключити з поточного раунду один із ігрових секторів. При цьому усі ставки, які були зроблені на цьому секторі, повертаються гравцям без врахування їх результатів. Жетони паритет та жетон на 2 можна розіграти після відкриття карт, але до отримання виграшу гравцями. Ці жетони також працюють одночасно, тому знову ж той гравець, хто швидше викаже своє бажання, активує свій жетон.
Жетон сили паритет диктує гравцям сумувати виграш усіх гравців і рівномірно розподілити його між усіма гравцями, що брали участь у раунді. Якщо виграш не ділиться порівну, то залишок віддається гравцю, який розіграв цей жетон. А останній жетон на 2 має властивість подвоїти виграш усіх гравців у цьому раунді. Наприкінці раунду гравець, зігравши жетон сили, викладає його на центр стола. Якщо на початку раунду у жодного з гравців немає жетонів сили, тоді перемішайте усі жетони сили і роздайте кожному гравцеві по одному жетону до лілиць. Якщо після закінчення раунду у якогось з гравців є 100 або більше монет, він стає переможцем у грі. Але якщо декілька гравців мають по 100 чи більше монет, то перемагає гравець, що має найбільше виграних монет. Якщо ж є нічия серед гравців з найбільшою кількістю монет, то грається ще один раунд. Наразі ми з вами розглянули правила гри на прикладі варіанта «Капітал», який є більш азартним та йде на заробіток монет. Проте зараз я хотів би розповісти про варіант «Турнір» і зазначити особливості при грі у цей варіант. По-перше, у варіанті «Турнір» не використовуються монети для ставок чи жетони сили. По-друге, варіант турнір також ділиться на два види. В турнір можна грати від 2 до 6 гравців. Тоді на початку гри кожен з гравців отримує по карті персонажа і по 3 відповідних жетони для ставок. Уся гра тепер поділяється на тури, а кожен тур на 5 раундів. Під час кожного раунду гравці по черзі, починаючи з першого гравця і за годинниковою стрілкою, повинні зробити ставки усіма своїми фішками. Усі фішки з виграних ставок повертаються гравцям наприкінці раунду, а ось фішки з програшних ставок прибираються із гри. Після цього раунд завершується і фішка першого гравця передається наступному гравцю. Якщо у гравця не залишилось фішок наприкінці раунду, він вибуває із гри до закінчення туру. Під час гри у першому раунді магістр викладає лише одну карту з колоди у зону карт. Під час другого – дві карти, а третього – три карти. Четвертого знову дві карти і у п'ятому раунді одну карту. Якщо за результатами 5 раундів в одного гравця залишилось більше фішок, ніж у інших, він перемагає у цьому турі і отримує одну монету. Якщо у декількох гравців буде найбільша кількість фішок, усі вони отримують по монеті. Проте, якщо жоден з гравців не матиме фішок, тоді цей тур завершується без переможця і ніхто не заробляє монет. А уся партія триває до моменту, коли хтось із гравців матиме 3 монети наприкінці туру. Він і стає переможцем.
Якщо відразу декілька гравців будуть мати по 3 монети, то вони ділять перемогу. Також у варіанті турнір можна грати в 10 чи навіть більше. В такому варіанті кожен з гравців бере собі одну будь-яку фішку для ставок, а також клаптик паперу зі своїм ім'ям або річ маленького розміру для того, щоб відмічати свою фішку. На початку раунду магістр самостійно визначає, скільки карт буде викладатись у секторі картки. Під час раунду кожен з гравців може зробити лише одну ставку і тільки на сектори, символ, колір та кількість. Проте у такому варіанті турніру на один сектор поля можуть приймати ставки від кількох гравців. Наприкінці раунду ті гравці, ставки яких зіграли, переходять до наступного раунду, а всі гравці, ставки яких не зіграли, вибувають з гри. Гра триває доти, поки не залишиться один гравець, який стає переможцем. Якщо із гри одночасно вибувають усі гравці, тоді у вас не буде переможця. І ви з легкістю можете розпочинати нову партію, щоб таки визначити серед вас найбільш фартового. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри «Салон Пана Фарта». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. І на цьому у мене все. До зустрічі. Бувайте!